Здрастуйте! Я Наталя Борисенко, запрошую усіх вас на програму «Ненька». Сьогодні вже п'ятнадцятий урок і його тема у літаку. Сподіваюся, що з попередніх уроків ви зрозуміли, як краще себе поводити на паспортному та митному контролі. А сьогодні вам хочу дати пораду, як поводити себе у літаку. По-перше, не треба панікувати та нервувати, поводьте себе природньо. Пам'ятайте, що біля вас можуть знаходитись люди інших національностей, культур та традицій, люди літні, хворі та діти. Тому поводьте себе спокійно. Вони, так як і ви, купили квиток і хочуть спокійно дістатися до місця призначення. Тому в цій ситуації кращий ваш друг – це ввічливість і гарний настрій. А з усіма питаннями, проханнями звертайтеся до стюардеси. А мій сьогоднішній урок, сподіваюся, стане вам у нагоді. Ну що, починаємо. Where is my seat? Де моє місце? Where is my seat? Де моє місце? What's the flying time? Скільки часу триває політ? What's the flying time? Скільки часу триває політ? Please help me to fasten the belt. Допоможіть мені, будь ласка, пристебнути ремінь. Please help me to fasten the belt. Допоможіть мені, будь ласка, пристебнути ремінь. Could you bring me? Принесіть, будь ласка. Could you bring me? Принесіть, будь ласка. A pillow. Подушка. A pillow. Подушка. A blanket. Ковдра. A blanket. Ковдра. Orange juice. Апельсиновий сік. Orange juice. Апельсиновий сік. Beer. Пиво. Beer. Пиво. A cup of tea. Чай. A cup of tea. Чай. A cup of coffee. Кава. A cup of coffee. Кава. Mineral water. Мінеральна вода. Mineral water. Мінеральна вода. When are we to land? Коли ми маємо приземлитися? Where are we to land? Коли ми маємо приземлитися? I don't feel well. Мені погано. I don't feel well. Мені погано. It's over. Thank you.
Усе пройшло, дякую. It's over, thank you. Усе пройшло, дякую. Бажаю усім приємної посадки. А усі свої питання, побажання, критику пишіть мені на Facebook. До побачення!
We are the champions, my friends.